Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогодні коротеньке відео про Китай, про Alibaba і про те, що з нею відбувається, що вона почала відростати, чому і чи це надовго. Точніше, це буде не розповідь, а це буде більш питання. Хочу перейти до свого брокера і подивитися, що відбувається на даний момент з моїм портфелем. Як ми бачимо отут, то на даний момент він в мінус 4%, ще недавно він був в мінус 30%. То, що я вам розповідав в попередніх відео, що зараз іде такий глибокий спад, криза, і в цей момент треба докуповувати собі акції, що далі воно почне відростати, що постійно вони не падають, якщо подивитися по графіку S&P 500, наприклад, забивши в Google S&P 500 графік. І що зараз відбувається? Можливо, це то, про що я говорив десь в попередньому відео, що вже, скоріш за все, мабуть, закінчилось падіння і далі вже буде починатися ріст. Хоча не факт. Чому не факт? Тому що дуже багато залежить від американської економіки, від американської інфляції. І зараз вона якби призупиняється, там вони щось роблять. Але чи зможуть вони її зупинити, чи не зможуть, не зрозуміло, тому що ця криза така, якби, <laughs> ну, кожна криза, як говорять, особлива, і тому ця криза так само особлива, і, можливо, вони зараз будуть пробувати то все урегулювати, і є вероятність, що в них не вийде, і далі ринок знову піде вниз. На даний момент відбувається ріст, і такий нормальний ріст пішов різкий догори, не знаю, чи це буде надовго чи ні, але от недавно було відео про Китай і про Alibaba, що можна заробити 1000%. Ну, звичайно, це було все образно. Кому цікаво, тут відео, підіть, подивіться. За останній тиждень Alibaba виросла на 20, майже на 21%. Тут показується від 69. А якщо копнути глибше, то тут ось були моменти, коли взагалі Alibaba можна було купити за 61 долар, навіть за 60 можна було, чи 58. Якщо від цього моменту, від 60 до 84, то буде ще більше відсотків. І якраз в мене було відео, де от я купив по 64 долари встиг, знайомий мене купив по 60 доларів, і від того моменту до зараз, то десь на 30% вже виросло. Вклали 1000 доларів, вже можна там продати за 1300. Звичайно, якщо воно далі впаде назад, то не буде 1300, а може бути або 0, або мінус. Ну, точніше, або та сама 1000, або там з 1000 стане 900 доларів.
Інші компанії, от, які я маю, що б я там хотів показати. Наприклад, компанія T. Rowe Price. От, за останній місяць, ви бачите, так само виросла на 20%. От у них був тут спад такий, і виросла за останній місяць на 20%. Тобто звичайний ріст такий нормальний, це десь 10-12% в рік. От. Тут на фоні того, що от була оця яма, що була, ну як була, вона є зараз криза. От, але той момент, коли дно, можливо, це було якраз таки те саме дно, яке вже дно-дно. Бо щоразу дно ми пробиваємо <laughs> все, все далі. От, T. Rowe Price за останній тиждень вирос на 20%. Так само, якщо купили там за 1000 доларів там собі декілька акцій, продали на 20% більше, на 1200. 200 доларів за один місяць, навіть менше, навіть якщо по тут купили, от, по 101 долар, то зараз можна по 122. А були моменти, коли можна було взагалі по 133, тобто на 30% виросло от буквально за тиждень. От. Що буде далі, чи воно піде далі вниз, ніхто не знає, але таке і таке. Pfizer, знову ж таки, за місяць виріс на 11%. Meta, тут ось вона була по 88 доларів можна було купити, потім відросло майже до 100, ну до 117, зараз 111, так само виросло на 20 баксів. Lockheed Martin за останній місяць виріс на 20% знову ж таки, хоча воно взагалі там росте, от за останній рік виросло на 40%. Але менш з тим, головне за останній місяць. За останній місяць виросло на майже 20%, 19% Lockheed Martin. Intel, бачимо, 13% за останній місяць. Cisco 13% за останній місяць. Alibaba за останній тиждень на 21%, про що я говорив. І AbbVie, ну AbbVie особо за місяць на 5%, за 3 місяці на 7%, за рік на 30%. Десь тут буде відео, яке я знімав, що час купувати акції настав. А можете його так само подивитися, де я розповідаю приблизно про те саме, що зараз час купувати, які компанії, які акції. На мій взгляд, відео не є рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Кожен має свою голову, приймає своє рішення, ваші гроші – ваші гроші, мої гроші – це мої гроші. Я їх трачу, інвестую так, як я хочу, ви собі робіть так, як ви хочете, і завжди аналізуйте, коли вам хтось щось пропонує або десь чуєте, що ага, купи то, купи то. Завжди робіть свій аналіз, бо відповідальність несете тільки ви за ваші гроші. Напишіть в коментарях, яка ситуація у вас по ваших портфелях, чи у вас мінус, чи ви пішли в плюс, як давно інвестуєте, буде цікаво дізнатися, почитати. Цікаво, які компанії ви зараз розглядаєте для себе, так само напишіть в коментарях, що заінвестували або що собі розглядаєте. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.